Слава нашому Богу, дорогі друзі, цей день створив Господь, і Біблія каже, що милість Господня, вона оновлюється кожного ранку. Сьогодні милість Господня над нами, сьогодні дійсно Бог підготував для нас дещо важливе. І сьогодні ми багато вже чули, брати нам проповідували, брати говорили нам про різні речі, які особливо важливі для нашого повсякденного життя. І я також хотів би сьогодні з вами розмірковувати над Божим Словом, торкаючись різних місць Священного Писання. Останній раз я був на цьому місці десь приблизно півтора, півтора місяці тому, да? Десь, можливо, два місяці тому. І я пообіцяв, що ми трошки продовжимо міркувати над темою Церкви Ісуса Христа і важливості мого особистого служіння, мого особистого, е, моєї особистої участі саме в цій церкві, Церкві Божій. Е, тому що я хочу сказати про те, що кожен із нас не випадково знаходиться на, на цьому місці. Бог одного разу обрав саме тебе для того, щоб ти сьогодні був тут. І недаремно ти тут, на цьому місці. Чому? Тому що у Бога є певний план, у Бога є певні наміри відносно твого життя. Сьогодні, знаєте, мені досить легко говорити вже, тому що брат на початку вже так досить влучно підвів. Я хотів би звернути на це увагу також на декілька місць, які вже читалися сьогодні з Нагорної проповіді Ісуса Христа, де сказано, що ви соль цієї землі і ви світло для цього світу. До кого звертається саме Ісус Христос в цьому місці? Знаєте, дуже хотілося би так потішити себе, що Ісус Христос звертається до мене на «ви», да? Так, з повагою, особисто до мене. Але це слово звучить саме до церкви Ісуса Христа. Не тільки для мене, не тільки для кожного із вас, а для всіх, хто увірує в Ісуса Христа. І Він каже, що ви соль цієї землі і ви світло для цього світу. І ще читалося одне місце, де сказано, що ви царственне священство і народ святий. Друзі, давайте просто оцінимо те, про що говорить нам Христос. Христос підняв свою церкву на особливу висоту. Сьогодні Ісус Христос показує свою церкву як особливо важливий інгредієнт, скажімо, в світі цьому. І минулого разу ми говорили про те, що церква – це не окрема індивідуальність кожного з нас, а загальна і спільна ціль, до якої ми досягаємо в нашому християнському житті. І ви знаєте, я так сидів і уявив, якби в цьому приміщенні, в цьому залі світився б один ліхтарик або, або одна лампочка. Чи достатньо було б цього освітлення саме для нас тут?
Мабуть, що було б замало, так? А давайте зілюструємо трошки іншу картину. Якби ще ця одна лампочка, навіть уявімо, що вона дуже яскрава, дуже достатньо так міцно світить, гарно, що ця лампочка працює від звичайних батарейок. Чи надовго б вистачило нам цієї лампочки? Ну, можливо б, на дане служіння ще вистачило, а далі б вона згасла і не було б цього світла. Чи довго може жити людина без підтримки? Чи довго може існувати людина без спілкування? Чи довго може людина жити без підкріплення Святим Духом, який є главою сьогодні церкви? Мабуть, що ні. І тому сьогодні Бог обрав кожного із нас для того, щоб ми служили один одному тим даром, який ми отримали від Святого Бога. І продовжуючи наше е, спілкування, хотілося б нагадати нам одне місце, яке записано в книзі «Об'явлення», другий розділ, перший віршик. Це післання до Єфеської церкви написано так. «Оце говорить той, хто тримає сім зірок у своїй правиці, хто ходить серед семи золотих світильників». Дивовижна картина поєднання Христа і церкви описана саме в цьому місці. Написано так, що Христос каже: «Я ходжу серед семи золотих світильників», тобто серед церкви. І що робить Ісус Христос в цій церкві? Яка його місія? Яка його справа там? Він підбадьорює. Я думаю, що ми не будемо це все читати, ви уважно читаєте Слово Боже і знаєте, про що там написано. Він підбадьорює, закликає до боротьби з гріхом, дає обітниці, застерігає. І у всіх післаннях до семи церков відкривається ось така турбота Ісуса Христа про власну церкву. Чому я говорю власну? Тому що наступне питання, на яке хотілося б звернути увагу, кому сьогодні належить церква? Хто є власником церкви? І про це нам говорить Священне Писання. Хто, я почув, хтось каже Ісус Христос, а можливо пастор є власником церкви? Ні. І ми розуміємо, що власником церкви являється Ісус Христос. Далі ми будемо продовжувати і говорити, звертати на деякі моменти про те, що церква від самого початку вона має етапи будівництва. Церква не існувала завжди.
Ми, читаючи Євангеліє, ми знаємо, що церква народилася, да, під час Дня П'ятидесятниці, коли Дух Святий зійшов на першоапостольську церкву і прийшла сила, завдяки якій апостоли понесли Євангеліє, звістку про Ісуса Христа далі по всім містам, селам, країнам. Да? Вони пішли, несучи цю звістку Євангелія. І ось з цього почалося будівництво церкви. Але звертаючи нашу увагу ще на одне місце, хотілося би, це Євангелія Матвія, шістнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш, ми прочитаємо. «І я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її». І ось звертаю вашу увагу саме на слова, що я збудую свою церкву. Це говорить саме Ісус Христос. Тобто Ісус Христос є, скажімо, власником і тим, хто розпочав будівництво цієї церкви. В книзі Дії святих апостолів, в двадцятому розділі, ми не будемо відкривати це місце, я просто нагадаю, є такий призив до служителів церкви, де говориться: «Паси церкву Господа, яку він придбав кров'ю своєю». Друзі, той, хто придбав, він є власником. Так? Якщо ми щось купляємо, ми придбали будинок, придбали автомобіль, ми являємося безпосередньо власниками цієї речі. Але в той самий час ми говоримо про те, що церква – це не просто річ. Це живі душі, за які Ісус Христос заплатив. І заплатив не просто якесь срібло, не просто якісь кошти. Ісус Христос заплатив власним життям, власною кров'ю за свою церкву. І Він по-особливому любить її. І тому будівництво церкви Ісуса Христа відбувається не за рахунок того, що хочуть члени церкви, можливо. Да? Будівництво церкви Ісуса Христа відбувається не за рахунок того, що лідери церкви мають дуже такі сильні е, плани побудови, да, церкви. За рахунок чого будується церква? А церква Ісуса Христа будується за рахунок того, що, що хоче власник церкви. Тобто шлях до створення церкви Ісуса Христа – це виконання того, що хоче саме власник цієї церкви. А звідки ми можемо дізнатися, що хоче власник церкви? Що хоче Ісус Христос від нас? Що Він хоче бачити? І для цього Він залишив нам Священне Писання. Для цього Він залишив нам Слово, яке сьогодні дозволяє нам подивившися в нього, зрозуміти, що саме хоче Ісус особисто від мене. Як хоче бачити мене сьогодні Ісус Христос і що я повинен зробити для того, щоб бути для Нього угодним, для тієї праці, яку Він підготував, підготував особисто для мене. І ось Бог, як власник церкви, можемо сказати, як е, забудовник церкви, Він закликає нас, кожного поокремо і всі разом, приєднатися до Нього в цій великій справі. І далі ми продовжимо наше спілкування на основі третього розділу першого післання до Коринтян. Виборочно будемо торкатися деяких місць, деяких віршиків. Окремо ми, звичайно, зможемо його перечитати ще раз по своїм домівкам. Сьогодні у нас на це немає часу. Але звертаю увагу на дев'ятий віршик цього місця, де апостол Павло, він дещо говорить нам. Згідно з Божою благодаттю, яка мені дана, давайте з дев'ятого вірша, так. «Бо ми є Божими співпрацівниками, ви є Божою нивою, Божою будівлею. Згідно з Божою благодаттю, яка мені дана, я, немов той мудрий будівничий, поклав підвалину, а інший будує на ній. Тож нехай кожний пильнує, як будує». Дивіться, в цьому місці апостол Павло, він говорить про те, що ми є Божими співпрацівниками. Тобто у Бога є певний план будівництва церкви, у Бога є певний план спасіння, якого Він притримується. І ось сьогодні, дослухаючися до Божих порад, сьогодні, дослухаючися до Божого керівництва, ми можемо вкласти себе в цю будівлю, будучи співпрацівниками Бога. Співпрацівник – це той, хто безпосередньо виконує накази свого безпосереднього начальника. В іншому місці сказано так, що коли явиться пастиря-начальник, виявляється, що у пастирів і єпископів також є начальник, так? Якому ми притримуємося, да? Якого ми слухаємо, який вказує дорогу. І ось сьогодні Церква Божа, вона не існує просто так, як хочу я, або як хоче хтось інший. Сьогодні є у нас цінні вказівки, які нам дає Ісус Христос. Саме Ісус Христос. І сьогодні ми не будуємо так, як мені зручно, так, як я розумію. Ні, сьогодні Бог дає мені вказівки. Сьогодні Бог керує моїм служінням, сьогодні Бог керує моєю працею. І сьогодні дійсно, що бажання того, щоб ми зрозуміли це.
Що кожен із нас повинен виконувати те, до чого закликає його Бог. Кожен із нас, як ми читали в цьому місці, згідно з Божою благодаттю, яка дана мені. Тобто Божа благодать, вона дана кожному із нас. Повірте, друзі, немає безталанних людей. Пам'ятаєте таку притчу, яку сказав Ісус Христос, де хазяїн або цар, там декілька є інтерпретацій цієї притчі, він роздавав таланти, чи там золото, чи ще щось, так? І кожному поокремо він вділяв. Кожен працівник, або кожен слуга, або кожний раб, він не залишився обділеним. Кожному щось Ісус Христос дав. Інколи люди кажуть, я нічого не вмію, я нічого не, не можу. Такого бути не може. Бог кожного наділив певними вміннями для того, щоб служити Йому. І на початку я сказав, що кожен із нас він недаремно сидить на цьому місці. Сьогодні кожного із нас закликав саме Бог, закликав саме Дух Святий. Так ось апостол Павло каже, я згідно з Божою благодаттю, яка дана мені, як немов той мудрий будівничий поклав підвалину. Апостол Павло мав е, певні відкриття від Бога, він мав певну владу, дану йому Богом, і він каже, я поклав підвалину, тобто фундамент, основу, на якій ви далі будете будувати свою духовну будівлю. Не кожному з нас, можливо, дана така влада або така можливість е, закласти підвалину. Але в той самий час кожному із нас, друзі, дана можливість і дана влада будувати на тих підвалинах. Будувати будівлю духовну, і кожен із нас, він являється будівничим і в той самий час і будівельним матеріалом для цієї будівлі. Дивна річ, правда? Це Слово Боже, яке настільки многогранне, да, багатогранне, настільки воно сильне, що сьогодні кожен із нас, він і будує, і вкладає себе в будівництво цього храму Божого. А інший будує на ній. Тож нехай кожний пильнує, як будує. І ось заклик апостола Павла, він каже, пильнуйте, дивіться, будьте уважними до того, як ви будуєте, до того, як ви себе вкладаєте в цю будівлю церкви Ісуса Христа. Яка ваша роль в цьому? Чи являєтесь ви просто, можливо, людьми, які приходять, подивилися, забули і пішли? Да? Ми читаємо післання до апостола Як, апостол Яків пише післання.
Інколи ми можемо бути людьми, які просто роздивляються природні черти свого обличчя в дзеркалі, і відходячи, ми забуваємо про те, до чого закликає нас Бог. Сьогодні ми, можливо, послухали слово, так добре все було, да, так брати гарно говорили, пішли додому, і ввечері ми вже забули, про що говорилося. Але на цьому місці Дух Святий, Він навчає нас. І тому сьогодні наша задача відкрити своє серце і почути, що хоче сказати мені Бог. Що сьогодні Бог промовляє до мого серця? Чи готовий я? Чи готовий я чути те, що Бог говорить до мене? Чи готовий я вкласти себе в ту будівлю, яка будується тут, на цьому місці? Адже ніхто не може покласти, одинадцятий вірш будемо продовжувати, адже ніхто не може покласти іншої основи, крім уже покладеної, а нею є Ісус Христос. І ось апостол Павло уточнює про те, про що ми вже говорили раніше. Це не моє вчення, це не моє таке бачення, це не тому, що я так хочу, а це тому, що так Ісус Христос вказав. І ось сьогодні ми саме приходимо до того розуміння, що Церквою Божою керує Ісус Христос. І відповідати ми будемо також перед Ісусом Христом за те, що ми зробили, або за те, що ми не зробили в своєму житті. Відповідь нам прийдеться нести не перед керівництвом церкви, не перед єпископами, а перед самим живим Богом. Інколи, знаєте, люди сильно бояться служителів, аби тільки служитель не взнав. Але не бояться того, що знає Бог. І це дуже прикро. Це дуже прикро, коли людина не розуміє, що церквою керує саме Ісус Христос. І сьогодні наше будівництво, воно саме на Христі, саме на тому, який викупив своєю кров'ю кожну людину поокремо. Продовжимо читання, декілька віршів пропустимо. чотирнадцятий п'ятнадцятий вірш цього ж післання читаємо далі, цього ж розділу. Коли чиєсь діло, яке він збудував, устоїть, той одержить нагороду. А чиє діло згорить, той зазнає шкоди. Втім, сам він спасеться, та наче через вогонь. Це дуже важливі слова. Дуже важливі слова, які підкреслює сьогодні апостол Павло, що кожне діло, кожна справа, яку робить людина на землі, вона буде перевірена самим Богом. Є такий контроль, да, за якістю.
І ось, коли людина щось робить, є, є інша людина, яка контролює якість її роботи. І ось в цьому випадку цим контролером являється саме Ісус Христос. Якби нею, цією людиною являвся хтось інший, можна було б домовитися. Сказати, ну, ти там закрий очі, да, на мої недоліки. Так, я там трошки помилився, так, я дещо зробив не так. Ти можеш закрити очі? Я скажу, так, я можу закрити очі на деякі речі. Повірте, з Богом не домовишся. У Бога є конкретні пріоритети і конкретні рамки оцінки нашої праці. І тут написано так, що коли чиєсь діло, яке він збудує, устоїть, той одержить нагороду. Тобто будувати потрібно так, щоб було міцно, щоб було добре, щоб було якісно. Щоб моя справа, яку я роблю в своєму житті для збудування церкви Божої, щоб вона встояла, щоб вона залишилася. Інколи ми говоримо так, що час покаже. Да? Час покаже. Якщо ця справа, вона добра, вона дійсно буде мати силу, вона буде мати продовження. Якщо ця справа не є доброю, вона сама собою не встоїть і розрушиться. Застереження апостола Павла, яке слідує за цими віршами, це шістнадцятий і сімнадцятий вірш ми прочитаємо. Хіба не знаєте, що ви храм Божий і що Дух Божий живе в вас? Якщо хто нищить Божий храм, того знищить Бог, адже Божий храм святий, а ним є ви. І знову ж таки, знаєте, інколи хочеться, читаючи це місце, трошки індивідуалізувати його, що це місце пов'язане з кимось особистістю якоюсь, що це конкретно до когось. Так? Інколи чув такі вислови, що недбале ставлення до свого організму, так, да? Якщо ти не дивишся за собою, ти руйнуєш храм Божий. Але сьогодні ми говоримо дещо в іншій плоскості, ми говоримо про те, що Бог звертається саме до церкви, не до кожної окремо людини, не до індивідуала, а до церкви Божої. І ось Бог каже, хіба ви не знаєте, що ви храм Божий і що Дух Божий живе в вас? Хто нищить храм Божий? Як ми можемо нищити храм Божий?
Ну, ми не руйнуємо його. Нам здається, ми робимо все правильно. Але інколи наша бездіяльність, вона є саме нищівною формою церкви і будівництва. Скажіть, будь ласка, якщо ми живемо в своїх будинках, квартирах, якщо ми двадцять, тридцять чи сорок років не будемо робити ремонт, не будемо там латати кришу, да, в своєму будинку чи щось підремонтовувати, що в кінець кінців буде, як буде виглядати наш будинок? Дуже занедбано. В буквальному сенсі, не ремонтуючи його, ми поступово нищимо ту будівлю, яка є нашим прихистком і нашим житлом. Так ось сьогодні я хотів би провести таку паралель, що наша бездіяльність в церкві, вона може прирівнюватися до нищівної форми нашого існування в цій церкві. Що якщо я не збудовую, то я в свій час руйную. Е, хто не збирає зі мною, Біблія говорить, той розкидає. Тобто, якщо сьогодні наше життя не направлене на те, щоб збудовувати, щоб збирати, щоб об'єднувати, відповідно, наше життя направлене на дещо інше, на зворотнє. Тобто я своїм життям, я, нехтуючи тим, до чого закликає мене Бог, руйную те, що я до цього часу будував. Боже, збережи нас від цього. Церква – це не просто покликана для певної мети група віруючих. Церква – це дещо більше. Церква – це місце, де живе Святий Дух. І знову ж таки наголошую, церква – це місце, яке викуплене Ісусом Христом, якою власником є саме Ісус Христос. І в Біблії є декілька прикладів е, таких, коли люди недбало ставилися до свого служіння і несли тяжкі втрати в своєму житті і тяжкі наслідки. І саме в цьому місці, яке ми читали, що хто нищить Божий храм, того знищить Бог, адже храм Божий святий, а ним є ви. І ось ми сьогодні, являючись храмом Божим, дуже уважно повинні дивитися на те, що ми робимо в своєму житті, як ми збудовуємо себе як особистість, як ми вкладаємо себе як камінець, так, або служитель в життя Церкви Божої. Це особливо важливо. Хочу нагадати нам одне місце, де говориться про те, що Надав і Авіуд, пам'ятаєте, таких двох мужів, написано воно в книзі Левіт, в десятому розділі. І ось одного разу вони принесли чужий вогонь, інший вогонь на жертовник, за що вони понесли тяжкі наслідки. Ви пам'ятаєте, так? Що трапилося з ними?
Своїм вчинками, своєю поведінкою, так, вони зруйнували те, що будували до цього часу. Своїм одним вчинком недбалим. Біблія призиває до того, щоб ми бодрствували на всякому місці, так, щоб ми пильнували себе, щоб ми пильнували своє життя і аналізували. Своєчасний аналіз, він може е, забезпечити нам краще майбутнє. Ми, ми поглядаємо в Слово Боже, ми заглядаємо в себе, ми розуміємо, що нам потрібно змінюватися, і ми розуміємо, що потрібно змінювати нам. Чому? Тому що Дух Святий, Він керує церквою Ісуса Христа. Дух Святий, який прийшов на цю землю в Першу апостольську церкву в День П'ятидесятниці, буквально наступний тиждень ми будемо про це говорити, Він є сьогодні тим, який допомагає нам зрозуміти, що є в нашому житті не так. І в післанні до Якова також е, написані такі слова, що хто знає, як робити добро, але не робить його, той має гріх. І тому сьогодні Бог закликає нас, являючися членами Його великої церкви, церкви Ісуса Христа, яку Він купив дорогою ціною, якої, якої Він є власником. Бог сьогодні закликає нас, будьте пильними, робіть все, що є в ваших силах, що є в ваших можливостях. Робіть все, до чого вас закликає Бог, максимально. Ви знаєте, ми можемо знайти тисячу причин для того, щоб щось не робити. Але нам достатньо знайти одну причину для того, щоб зробити саме цю справу. Колись я говорив такі слова, що ми можемо знайти тисячу причин для того, щоб не прийти в неділю на зібрання. Але треба знайти одну причину, щоб саме прийти. Чому? Як мінімум те, що це є церква, де я народився. Це, це є церква, де мене люблять. Що це є церква, де главою являється саме Ісус Христос, який наставляє мене, який умудряє і який провадить мене по моєму життєвому шляху. Тому хай Господь нас всіх рясно благословить, ми будемо мати молитву, ми будемо дякувати Богові за те, що Він народив мене саме тут. Так, що я є членом цієї церкви, що я є частинкою цього великого будівництва, яке будує саме Бог. І, звичайно, ми будемо просити: Боже, допоможи мені. Допоможи мені аналізувати і цінувати, і розуміти моє становище і е, мій вплив сьогодні в церкві, мій внесок, який я роблю в будівництво і розбудову цієї церкви. Хай Господь нас рясно в цьому благословить. Давайте встанемо на наші ноги, звершимо молитву.